Україна має дані про те, що російський диктатор Володимир Путін може відвідати саміт Великої Двадцятки у Бразилії, який відбудеться в листопаді. Главу Кремля мають заарештувати у разі, до речі, цього візиту. Про це повідомляє в інтерв'ю одному з видань генпрокурор України Андрій Костін. Костін зазначив, що міжнародній спільноті необхідно згуртуватися, щоб змусити російського диктатора відповісти за свої злочини. Цитуємо: через інформацію про те, що Путін може відвідати саміт G20 у Бразилії, я хотів би ще раз наголосити, що бразильська влада, як держава-учасниця Римського статуту, зобов'язана заарештувати його, якщо він наважиться приїхати, підкреслив генпрокурор. Він додав, що у разі арешту Путіна Бразилія підтвердить свій статус демократичної та правової держави. Але якщо бразильська влада не захоче виконувати ордер на арешт, за словами Костіна, може виникнути прецедент, при якому лідери, звинувачувані в злочинах, зможуть безкарно подорожувати. Неназвані бразильські чиновники розповіли, що їхня країна направила таки Путіну стандартне запрошення на зустріч G20, яке відбудеться в Ріо-де-Жанейро 18-19 листопада, але жодних ознак участі диктатора наразі немає. Нагадаю, рішення про поїздку диктатора РФ Путіна на майбутній саміт до Бразилії поки не прийнято. Про це заявив речник глави держави терористичної Дмитрій Пєсков. Він коротко відповів: ні, коли рішення буде ухвалено, ми вас проінформуємо, сказав Пєсков вчора в понеділок, відповідаючи на відповідне запитання журналістів. Ну і, власне, ми сьогодні згадували вже з Олегом Катковим в розмові про Марка Рютте, який є куди таким рішучішим на своїй посаді. Я дуже сподіваюся, що це не це, знаєте, називають такий ентузіазм, коли ти вступаєш на новопризначену посаду. Так от, що сказав Рютте? Він каже, що НАТО не боїться російських погроз та продовжить надавати Україні допомогу у війні з Російською Федерацією. Про це він заявив виданню Reuters. Цитуємо. Послання російському диктатору, тобто, полягає в тому, що ми продовжимо зробити все необхідне, щоб гарантувати, що він не досягне свого, що Україна здобуде перемогу, заявив Рютте. Агентство уточнює, що генсек сказав ці слова у понеділок, виступаючи в казармах Клей, американській базі, де розташована штаб-квартира нової місії, яка отримала назву «Допомога НАТО у забезпеченні безпеки та підготовки кадрів для України», абревіатура NSATU, яка поступово візьме на себе координацію західної військової допомоги Києву. Зокрема, цей крок широко розглядається як спроба захистити механізм допомоги від можливого повернення до Білого дому критика Альянсу Дональда Трампа. Проте дипломати визнають, що передача координації військової допомоги НАТО може мати обмежений ефект, враховуючи, що Сполучені Штати Америки є домінуючою державою в Альянсі та постачають Україні більшу частину озброєнь.